Юрій Заболотний вже більше тридцяти років займається бджолярством. Чоловік родом із селища Летичів. Звідти і привіз свою продукцію на медовий ярмарок до Хмельницького.
Акація, вона йде світліша, гречка темніша. Так само соняшник. Просто різні меди мають свої кольори. Різнотрав'я так само. Ну саме краще це треба куштувати, бо вам його їсти, самі розумієте, а меди вони мають різні властивості.
Тривалий час займається бджолярством і Катерина Кащенко, вимушена переселенка із Донеччини. Жінка розповіла, удома її пасіку зруйнували, тож коли евакуювалась на Хмельниччину, вирішила розпочати справу з нуля.
Купила старі вулики, полатала. От, і завела бджілок. Гречаний. Він такий самий темний із медів, бо він містить дуже багато заліза. Смачний, дуже такий ароматний мед. Гречки дуже багато тут садять вокруг.
Загалом до участі в ярмарку долучилися більше двадцяти пасічників. У них можна було придбати різноманітні види меду – гречаний, акацієвий, соняшниковий, липовий, ріпаковий та іншу продукцію бджільництва.
Ну, горішки є, кешю, фундук, пилок, перга, маточне молочко, настоянки різні є. Ну і соти, звісно, теж.
На ярмарку усі охочі могли спробувати різноманітну крафтову продукцію, джеми, варення, солодку випічку, сири, взяти участь у майстерках та долучитись до загальноміського збору на тисячу дронів камікадзе.
Два свята об'єднали і намагалися от утворити таку локацію і торгівельну, і розважальну. Всього приймає участь близько п'ятдесяти учасників, це як і представники сфери бджільництва, так і ось є присутні представники крафтової галузі і хендмейд.
Захід відбувся в рамках святкування яблучного спаса та Дня пасічника. Принагідно до професійного свята бджолярів нагородили подяками від міського голови. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.